Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою. Цього разу замовлення від компанії Oriflame. Це вже моє третє замовлення в цьому каталогу. Робила ось по цьому діючому, який у нас ще діє. Каталог дуже цікавий, яскравий, багато пропозицій і в каталозі, і в онлайн-розпродажах. Я довго думала, показувати замовлення, не показувати, так як воно в мене невелике і в основному з онлайн-розпродажу минулого тижня. Але все ж таки вирішила показати, можливо, комусь буде цікаво і знадобиться. Насамперед, що було в замовленні, це ось таких чотири креми Royal Velvet, день і ніч. Два просто я вже віддала клієнтам. Кремчики дуже класні, їх часто замовляють, люблять їх клієнти, і вони йшли по дуже гарній ціні, мінус п'ятдесят відсотків знижки. Також замовила ось такі от капсулки для обличчя Royal Velvet. Зараз я вам покажу, у мене є вони в використанні, як вони виглядають. Ось такі от красиві капсулки і дуже дієві для обличчя, дуже їх люблю і з задоволенням використовую. І також був в моєму замовленні ще ось такий от денний кремчик Ваунт, гель-крем. Дуже він мені сподобався. Я взяла пробний зразочок, спробувала і просто полюбила його. На даний момент він мій улюбленець. Ось так от виглядає флакончик. Дуже красивий дизайн і дуже хороший кремчик. Була також гарна ціна по онлайн-розпродажі, мінус п'ятдесят відсотків знижки. І останній продукт, що замовила, це ось такі от капсулки для обличчя Novage. Також зараз вам їх покажу. Ось така от краса в баночці. Золотиста баночка, золоті капсулки. Дуже їх люблю. Ось така от краса. І йшли по дуже гарній ціні, також мінус п'ятдесят відсотків знижки. Ось таке от, дівчатка, було моє невеличке замовлення, але дієве і цікаве. Дуже рада, якщо комусь буду корисною. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання в коментарях. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.